Мої вітання усім, хто завітав на канал Second Shopping. Я Ніколь, тут огляд у секонд-хендах. Запрошую вас до перегляду, з вас вподобайку у підтримку каналу і коментарі. Усім гарного перегляду! Перездивлялася дрібниці я спочатку, дивіться, ось такий олень, знаєте, думаю, можна його використовувати як підставку для каблучок та браслетів. І ось такий міні-Volkswagen, там кришечка зверху, також можна використовувати як шкатулочку для зберігання дрібниць. І ось така металева скарбничка, вона доволі легенька, бачите, розмальована повністю вся, дитяча, більше підійде для дівчинки. Досить цікава, я її там крутила, вертіла, сама там довго розглядала. Так, а це, я так зрозуміла, підставка під таку круглу свічку у новорічному стилі. Жіночий гаманець доволі великий від Charlotte Reid, такі вже мені траплялися раніше. Це три якісь міні-книжки або три міні-записники були запаковані. Мікі Мауси сьогодні були на дитячому купальнику, дуже яскравий, цікавий, пороздивлялася також його. Це якісь гральні кубики, пуанти ось такі були пластикові, як прикраса вони йдуть, різноманітні прикраси. Це якийсь набір був, бачите, чайний, він на підставці, тут також декоративний чайничок. А це повністю ручна робота, хатинки, пальми вирізані у дереві. І ще з дерева, ось бачите, тут крючечки, це у дитячу кімнату мавпочка. Різноманітні набори пазлів, вони були у люксі, до речі, перейшли у вагу, тому що вони досить важкі, ніхто його на люксі брати не хоче. Це взуття трошки я познімала, що залишилося, вже пройшов тиждень десь після завозу товару, тому показую, що тут лишилося.
З люксу тут повибирала, зараз попереглядаю. Зараз спідниця в розмірі М. Такий зелений колір. Навіть не знаю, як його назвати. Гляньте, ще таку зав'язку зробили декоративну. Це, думаю, на примірку візьму. Так, сарафанчик, це Next. Новий Linen Blend. Ціни не видно. Коротенький сарафан взагалі-то. Такий рюшика зробили по горловинці, смужка різнокольорова. Восьмий розмір, льону 55-45 віскози, малий сарафан.
По сумочках були ще деякі, ось така маленька сумочка зовсім, бачите, з перекидним клапаном, вона легенька насправді, туди саме необхідне можна положити. Ось це побільше, такого абрикосового кольору. Були сумки також від River Island, тут такі побільші, червона яскрава. Мені здається, це вже така модель трохи застаріла.
І ці сумки, бачите, ще лишилися, тиждень минув, ще їх не розібрали. Були також шалики палантини, ось ця цікава невеличка сумка, уся розшита стеклярусом. І ось така невеличка, вона з цікавого фасончику, але зовсім легенька. Мені здалося, що це така тоненька натуральна шкіра, але бірочки я там не знайшла.
Ось іще сарафан Делфі Париж, Дафнія Париж. Еска, також малий леопардовий принт. Таких декілька було футболок. Це F&F 12 розмір, новорічний принт. Футболочка. Зара. Який тут розмір не видно. Еска. Еска, але оверсайз. Така, знаєте, з золотом рожевим поблискує, можливо, також її поміряю зі спідницею. Так, ось ця непогано сюди. Рожеве золото. Такий відблиск у цієї футболки. Вона сама по собі то коротесенька.
Ціна спідниці сьогодні 111 гривень, а ось ця футболка вийшла за 73 гривні. Ще чорна сумка з таким величезним бантиком, нова з етикеткою. Також була від Дона Карана невеличка сумка, вона тканева. Ось така прямокутної форми від Папая, також нова. Було декілька також дитячих сумочок, ось така цікава, якийсь тут малюнок такий, знаєте, незвичний, і Кейт Кідстон. І також сумка ось така у клітинку, знаєте, здалеку щось схоже на Louis Vuitton. Зі взуття, дивіться, це спеціальні масажні шльопанці, такі вже колись траплялися мені. Я думаю, це досить класно такі шльопанці мати, виходите, робите свої справи і одночасно масажуєте стопи і оздоровлюєте весь організм. Класичні туфлі від Clarks, вони шкіряні, як завжди.
Папая, знов таки восьмий розмір. От. Сукня, м'ятний колір, у горошок синій. 100% віскоза за складом. Так, отакий візерунок уже колись був. Дивіться, така тканина, як купон. То була або також футболка, або була сукня. Я вже не пам'ятаю. Приміряла. Колір бірюза з золотом, з рожевим, дуже гарно. Так, це заправляти немає сенсу, бо я весь малюнок знизу просто сховаю. Ось така спідниця, легесенька, без підкладки. Тут, бачите, де бантик цей декоративний більше. Якраз за розміром.
Ціна цієї футболки 42 гривні. Чоловіче поло від Barbour англійського бренду.
Червона футболочка 8 фунтів коштувала, це 16 розмір. М'яка така, дуже м'якенька віскоза. Але мені буде велика віскоза і еластан. Ось який рукавчик зробили, бачите, зі вставочкою. Від H&M ось також знижки, бачите, було спочатку 19 фунтів, потім за 9 фунтів. Поло таке осіннє. 100% бавовна. Молочний колір. Ось яка дихаючі тут плечі, дихаючі, і спинка також. Це, здається, манор. Зверху тут щось поки що не бачу. Зроблено в Португалії. Ні, не видно, хто це. Поліамід, поліестер, це така спортивна. Спідниця від TU Tencel з тенселом 22 фунти коштувала. 16 також розмір, темно-синя. Ріоніш написано, наче безрукавочка вся у квіточку. Така наче не промокаємо буде. Смугаста, це 12 розмір. Якась вона мала, як наче дитяча. Оці те побачила, спочатку подумала, що це Тед Бейкер. Але ні, ось у 5 доларів, наче в доларах такого ще я не зустрічала. Що були тут ціни у нас, ну це дитячий XS. Ось іще. Від Атмосфер, це коротенькі такі брючки, наче капрі, 100% льон від Атмосфер, також тут 16 розмір. Помаранчевий колір, це 18 розмір. Марк Спенсер, блузка з довгим рукавом. Так, 18-й, за складом віскоза 100%. Більш яскравий верх, помаранчевий, з зеленим помаранчева гарно поєднується. Ну, інше помаранчеве я не знайшла, тільки ось ця велика блуза сьогодні. Але тут і зелений не такий, ви знаєте, який з помаранчем насичений потрібно, щоб був. Такий темний. Такий темний, це заблідий.
Блуза за ціною 103 гривні сьогодні вийшла.
Брючки я не бачу, чиї вони. Ага, це Шейн, да, Шейн таке зараз привозять нам з якимись такими, от бачите, ice cream написано, з якимись написами брючки під джинс. Це сарафан. Я думала, це спідниця, взагалі це сарафан на шиї зав'язується, довгий, і ось такі різнокольорові широкі смужки.
Від Mark Spencer в XL 19,5 фунтів коштувало. Це в'язане худі з капюшоном, коричневе з білої смуги тут поробили, але він великий буде. Amazon Essential у розмірі L. Пуловер смугастий, синій з білим взагалі-то новий. Ось бачите, бірочки. Модал, бавовна, поліестер також додали сюди. Віра Мода в розмірі S, кардиганчик, отакий весь ажурний у дирочку. 100% бавовна за складом оцього кардиганчику. Сюди ажурний цей кардиганчик. Файно дуже виходить, мені подобається. Тут тільки якусь плямку хтось поставив. Ця гарна з біленьким. Те, що воно довжини якраз такої, як треба. Подобається. І оце не дуже розкрите. Все тут гармонійно склалося.
Ціна кардигану 82 гривні.
Легесенька блуза Мейне New England, 18 розмір, тонесенька дуже. На резиночках, низ та рукава темно-синя. 100% віскоза за складом. Рожева ось яскрава з ананасами футболка. О, це наче White Stuff. Так, White Stuff, 14 розмір. Ось тут у нас сонячники. Блуза, але вона маленька. Від Буху. 12 розмір, спідниця. Дивіться, яка анімалістичний. Зебра рожева. Вон там маєчка від Джордж. 10 розмір, 10 фунтів, 18 розмір. А тут блідорожевий ось такий жакет. Але він без бірки. Ось тільки тут щось розмір М написаний і все. Діснейленд в Орландо виложений, ось викладений стразами у Флориді. Бачите? Від F&F 16 розмір, міні-сукня новорічна для дому. Смугаста сорочка від ASOS в розмірі М. Мені здається, що це чоловіча, можливо, помиляюсь. Бавовна, еластан за складом. Тут гарний склад і гарний колір. А тут смугастик у нас уже горизонтальний, чорний з білим, такий оверсайз, широка футболка. Блуза з довгим рукавом, от Монмарче, 22 розмір. Такий принт цікавий. З китичками.
Так, 100% склад і наклеєно, не видно, що там 100%. А, ось віскоза написана, тонесенька віскоза з таким принтом. Так, а ось тут така яскрава вишивка, ну, такі китички зробили різнокольорові. Ось тут прикрасили. Цікаво, як воно буде пратися, не буде воно оце все відпадати. Машинна вишивка тут така широка. Написано L, але наче 2XL така блуза подовжена. Яка різнокольорова сукня від Джордж. Рожеве, синій з червоним поєднали. Відрізна талія. Ще якийсь такий воланчик понизу тут пришили. Якийсь прямий крій, а рукав широкий. Так, тут у нас бавовна, тільки 12% льна. Я думала більше, натуральний колір. А силует у сукні від Primark, це 12 розмір. Довгий рукав. River Island брюки, бачите, з якими тут листями пальми. Тропічні принти дуже великі. Сукня у розмірі L. Ось така подвійна ось тканина, верхня тоненька, низ однотонний. Так якось обрізано, незрозуміло трохи. Брюки від Zara 2XL рожеві. Ще й кармани вон такі тут понашивали. Віскоза поліестра 7% трохи. Ну, так приємні вони на дотик взагалі-то. Так, і ось яка сукня. Вона взагалі-то прозора, розшита такими маленькими паєточками під золото. Зовсім така гола сукня. Від Тию сьогодні в 10 розмірі такий, бачите, більш спокійний малюнок, просто листячка в коричневому кольорі з бежевим. А силует у сукні розширена. Тут у нас тонесенький поясочок гарно збирається по талії, виділяє талію до середини коліна. Такі спокійні кольори, не яскраві, як завжди, літні ці всі тропічні принти.
Ціна цієї сукні сьогодні 217 гривень.
На вазі ось такий джемпер в зеленому кольорі, але він дуже щось довгий. Кос. І дивіться, який гарний склад, 55 шовку, 45 вовни. Ну, воно мені буде, здається, що велике. Ну, спробую. Так, це кос. Ну, мені велика. Великий цей джемпер підгорнула. Ну, воно і по рукавах видно, і плечі також спустилися униз, не мої. Тканина тоненька.
Приємна. Крій незвичний. Бачите, як тут зробили ось перехід з плечей.
33 гривні ціна за кос сьогодні. Ще й зеленого кольору на вазі мені сподобалась оця блуза Conversations by Anthology на зеленому фоні купа різноманітних птахів.
Ромпер від Primark XS. Тут на зав'язці спереду і там шортики на коротенькі смугасті. Від Zara плащик, написано XS. Це, напевно, що чоловічий XS. З капюшончиком. Це мені сподобалася Anna Rose, 14 розмір. Це від дощу плащ. Помаранчевий з сірим. Такий малюночок і капюшончик, бачите, на підкладці. Для дому брючки. Для сну з лебедями на блакитному озері. Тут щось від New Look у нас в'язане 35,99 фунтів. А, це сукня така тепла. Темний сірий колір, тепла сукня зимова.
В мене вийшло 4 відео, де було по одному питанню конкурсному, і за правильну відповідь я пропонувала невеличкий приз. Конкурсне питання в першому відео там вгадали вже давно. Друге і третє питання, на жаль, залишилось без відповіді. Ніхто не надав правильну відповідь, я вже розкрию карти і показую, що в одному з відео 34 гривні 30 копійок це заважив ось такий хеллоуінський ліхтарик. В іншому відео 148 гривень 7 копійок це заважив ось такий захисний шолом. Відповідь на питання у відео, де назва є 3 секонд хенда або 200 євро за сукню, я поки правильно надавати не буду, можливо, ще хтось вгадає. А я дякую всім за те, що додивилися відео до кінця. Бажаю усім гарних знахідок, цікавого шопінгу. Не забувайте підтримувати канал вподобайками та коментарями. Вдячна вам всім, усім мирного неба. До наступного відео. Пока!